Привіт! Вас вітає!
Вишгородська!
Загальна!
Освітня!
Школа!
Перших третіх ступенів номер 1!
Наша школа! Це дружні діти!
Згуртовані!
Талановиті!
Працьовиті!
І старанні!
А педагоги унікальні!
ЗОЖ. Що таке ЗОЖ? Не розумію.
Відправляйтесь з нами у подорож і дізнайтеся все про ЗОЖ. У нашій школі навчаються дивовижні школярі. Приміром, такі.
Завзяті, шанобливі.
обізнані, А іноді такі. Звичайно, органічні,
шалені.
Знамениті,
обдаровані, швидкі.
Лінії перетинаються в точці О.
Які будуть запитання?
У нас питання. Що таке ЗОЖ? Зосереджені, шановані.
обов'язкові,
Сучасні діти багато разів швидше оволодівають новим, ніж дорослі. І завдання нас, учителів, переорієнтувати учнів на сприйняття інтернету не тільки для розваг та ігор, а і для отримання знань. Пріоритетним завданням сучасної школи є виховання інформаційної та комунікаційної культури учнів, а завдання держави є забезпечення рівним доступом до навчання кожної дитини.
А де ж іконки?
Що ж, потрібно розмовляти з учнями їх мовою. Крейда насправді поступово відходить в історію, і тільки традиційні методи навчання вже неприйнятні. Ми, учителі, маємо усвідомити, що діти стали іншими. Це такі собі цифрові аборигени, а учителі, на жаль, тільки емігранти. В сучасній школі необхідно запроваджувати і використовувати інформаційно-комунікаційні технології. Комп'ютер відкриває вікно у світ. Це прекрасний електронний навчальний ресурс. Але давайте не забувати слова генерального директора корпорації Intel про те, що дива творять не комп'ютери, а вчителі.
Ми мандруємо у навчання світ,
Щоб здобути знання плід.
Відеоролик наш сприйміть.
У відкритий світ нас залучіть!